Я радий вітати наступного спікера в нашому ефірі Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь» долучається. Пане Сергію, мої вітання. Доброго ранку, слава Україні і зі святом вас, Днем Державного прапора.
Вітаємо.
Героям слава, слава Збройним силам, з Днем прапора. Вітаю також і вас.
Пане Сергію, щодо останніх наших ударів далекобійних саме, президент наголосив, що війна повертається на Україну. Це така наша стратегія і завдання, щоб на Росію.
На Росію. Так, так.
Перепрошую, да, ну, з України на Росію повертається. Відповідно, виникає тут е, наступне е, запитання. Як це, власне, впливає на Росію, на ваш погляд?
Я думаю, що найближчим часом буде впливати все більш активніше, тому що ми розуміємо інформаційні жалюзі, які ворог намагається поставити перш за все для своїх громадян щодо Курської області, щодо тих подій, які там відбуваються на Курському фронті російсько-української війни. Вони все рівно будуть давати, скажімо так, ковтку свіжого повітря проходити, і ця інформація в будь-якому разі все рівно буде розповсюджуватися. Тим більше ми бачимо, що події з Курськом, вони на Курську лише не закі... на Курську не закінчуються. Ми бачимо ті удари, які відбуваються по різних регіонах Російської Федерації. Ми бачимо, як навіть у Мурманську вже бачать не лише північне сяйво, а тепер воно прикрашене українськими безпілотниками. В будь-якому разі ця інформація буде надходити до е, звичайних громадян. І я не скажу, що там зараз буде підніматися ну, якась там соціальна напруга величезна, але тим не менше, ці процеси все рівно будуть ставати незворотніми. Не так швидко, можливо, як нам би хотілося, але головний момент тут, як політичні еліти будуть реагувати на те, що відбувається, як вони реагують. Тому що ми бачимо, що незадоволення, принаймні, у росіян в армії, воно зростає. Зростає від командирів середньої ланки, не від генералів, які пригодовані і які зросли на цій російській корупції, на цьому, на цій вірності царю. А от середня ланка, вона бачить, що несуть втрати, вони нічого зробити не можуть. Ці втрати не співставні з тими завданнями, які на сьогодні стоять, поставлені бункерним фюрером перед росіянами. І найголовніше, війна прийшла на територію Російської Федерації. Це те, про що, ну, мабуть, ніхто навіть у таких жахливих казках для росіян і розказати б не міг. Тому політичні еліти мають відреагувати. Я сподіваюся, що вони почули цей сигнал, вони відчули цей сигнал і мають, ну, якісь дії все-таки е, провести. Я не буду говорити про те, що вони мають до кінця року вбити Путіна, хоча б дуже цього хотілося. Але, власне, цей режим, він почав давати течію. І, сподіваюся, буде як з підводним човном Курськом. Можливо, не досить коректне порівняння, але тим не менше, цей режим має потонути.
Пане Сергію, ну, до речі, одна з ознак проблем у, я не знаю, можливо, в режиму, можливо, еліти вже так реагують, але власники нафтобазу Ростовській області Росії кинулися позбавлятися від активів на тлі атак з боку України. Про це пишуть, власне, самі ж російські ЗМІ. І кількість оголошень про продаж таких от нафтобаз збільшилася, власне, після того, як безпілотники вдарили по сховищу палива в Пролетарську.
Є така дійсно інформація. Ну, є ще варіант переоформлювати такі бази з часом вже згідно чинного українського законодавства. Звичайно, тут я жартую, але в будь-якому разі ми бачимо, що удари сил оборони, вони є, скажімо так, з певною логікою, як мінімум, вони є поетапні. Якщо ми говорили, наприклад, по Криму, це дуже близенько по до Ростовської області, що буде знищуватися спочатку там демілітаризація відбуватися, потім логістика руйнуватися. Подивіться, власне, ні ви, ні ми, ніхто не помиляється в тому, що саме такі етапи сьогодні сили оборони проводять щодо деокупації, загального процесу деокупації українського Криму і там наших інших територій. Логістика руйнується. Руйнується для того, щоб майбутній театр воєнних дій звільнити від цього навантаження, щоб в нього не було ресурсу, я маю на увазі російські окупаційні війська, щоб не було можливості користуватися тими чи іншими, скажімо так, матеріальними засобами для того, щоб проводити відповідні бойові дії і стримувати сили оборони у їхніх діях. Тому все логічно, все цілеспрямовано і бачимо, що результативність доволі висока.
Пане Сергію, про наслідки ударів хотілося б ем, вашу інформацію дізнатися, які у вас, можливо, є ексклюзиви. От, зокрема, я бачу, що дуже бурхливо реагують е, проросійські і російські пабліки на наш удар по Маринівці у Волгоградській області, там військовий аеродром, і по е, вже сумно відомій Саваслейці. Да? Навіть от один з експертів, Богдан Долінце, український авіаційний експерт, він заявив, що Росія там могла втратити половину своїх міг тридцять один. Але це ще якби інформація така, потребує перевірки. Яка у вас, які у вас є дані, чому, м, наскільки гострими і болючими ці удари були для Росії?
Ну, в будь-якому разі, те, що вони є ефективними, ми бачимо навіть по тих супутникових знімках, що є, хоча е, хочеться завжди усім якоїсь високої, надзвичайно високої якості репортажів з місця події. Ну, давайте спробуємо провести паралель певну, якщо вона буде так, скажімо, підтверджуватися наступними днями, то подивіться, напередодні доба активність ворожої авіації, зокрема в акваторії Чорного моря, була нульовою. Ми говоримо про те, що якраз у Маринівці там Су тридцять чотири, які працювали і працюють не лише по прифронтовій зоні, а й активно працюють також над акваторією Чорного моря. Якщо, скажімо так, ці тенденції певні, вони будуть проглядатися, або активність тактичної авіації ворожої стане все-таки дійсно меншою, то я думаю, якраз це є наслідком того, що ці удари відбулися, і ці наслідки для Росії є, звичайно, не катастрофічними. Авіаційний парк у них доволі великий, ми це теж маємо розуміти. Але те, що ці втрати досить суттєві, ну про це, мабуть, вже треба говорити.
Угу.
Давно я, не, до речі, не пам'ятаю зльотів Мігу. Десь з тиждень не, не взлітають. Чи, можливо, я пропустив, пане Сергію?
Можливо, не до того. Я думаю, що в будь-якому разі в них є ці літаки. А якщо говорити про знищений міг тридцять перший І, це якщо російською літерою І, і ШИМ, це взагалі новітній літак, новітній міг тридцять перший, він новітніший і більш оснащений, ніж, ну, не скажу, що звичайні, але ті міги тридцять перші, про які, зокрема, говорите ви. Це теж ракетоносій, це теж носій кінжалів, але там, ну, принаймні по заявах росіян, апаратура якась дивовижна. Це дуже слабко віриться, але тим не менше. І ось саме він був уражений, і про це, до речі, говорили наші представники Головного управління розвідки. Якщо до цього авіапарку додадуться інші літаки, ну, звичайно, ще раз кажу, для росіян це суттєві втрати.
Пане Сергію, я розумію, що ви не аві... не авіатор, але все ж таки я помітив, що дуже гостра реакція була на Маринівку, на удар по, по цій Маринівці. Я раніше не чув про цей військовий аеродром, мало що про нього якби мені траплялося раніше, але я бачу, що дуже гостро реагують, ну, саме проросійські усілякі пабліки, військові там. А що там було такого, ну, чутливого?
Я думаю, що мова якраз іде про знищення, зрозуміло, літаків і про те, що їх там була досить велика кількість. За моїми даними, Су тридцять чотири там було понад десяти, навіть хтось називає більш конкретну цифру, там чотирнадцять, Су двадцять чотири – п'ятнадцять. Тобто ми бачимо, що фактично три десятки літаків знаходилися в ангарах, які були уражені касетними боєприпасами. Тобто це було як мінімум ураження, а якщо і знищення, то тому я розумію, чому на болотах стоїть таке виття, і тут не треба дійсно бути авіатором, не наша з вами сфера точно, але принаймні ми можемо говорити про те, що е, така кількість, таке скупчення літаків, воно, звичайно, говорить про те, що, як мінімум, ще раз кажу, ураження було. Ну, три десятки – це суттєво.
Так.
Угу. Я, власне, ще хотіла про реакцію теж росіян зазначити щодо цього удару по порту Кавказ. Пане Сергію, наскільки можливий такий варіант, про який зараз ниють росіяни, вони говорять про те, що після цього удару, через який було знищено єдину паромну таку переправу між Росією та Керчю, в принципі, єдиний варіант, як тепер логістично доставляти паливо, це лишається автоцистерни. Бо Кримським мостом в повній мірі не можна користуватися, довозити паливо, ну а паром в швидкій перспективі збудувати, бо, я так розумію, з іншого напрямку перекинути аналогічно не можна, теж не вийде. Тож, невже реально лишається один такий варіант, як автоцистернами, і, в принципі, як на логістику окупантів це може повпливати?
Я вам скажу так, це дійсно був останній паром, який працював за залізничною логістикою, тобто залізничні вантажі він міг перевозити, він був найбільшим, попередні два теж були уражені і знищені. Перекинути щось інше на сьогодні це надзвичайно складно, можливо, росіяни будуть це пробувати, але з'явиться ще одна ціль для сил оборони. Є пароми, які працюють з автомобільним транспортом, але це не ті обсяги, не ті, скажімо так, не та кількість вантажів, які можна перевозити. Зараз кримська влада окупаційна, вона на випередки почала повідомляти про те, що не буде проблем з логістикою і не буде проблем з пальним на території Криму. Мовляв, є запаси, є відповідні бази зберігання. Ну, по базах зберігання нехай запитають у Пролетарська, як це відбувається, до речі. А що стосується таких інформаційних повідомлень, то це свідчить про те, що якраз проблеми можуть бути, тому що на випередки поспішають про це повідомити. Знов-таки повідомили силам оборони про те, що є дуже багато жирних цілей на території Криму, за що величезна подяка, координати відпрацюємо. А, власне, що стосується сухопутного коридору, давайте говорити відверто, він на сьогодні є небезпечним для ворога, тому що сили і засоби вогневого ураження відповідні в Україні є. Чи відчує військо на собі? Попередньо це пальне йшло на угруповання військ Дніпр на південному фланзі російсько-українського фронту. Чи відчують військові на собі, скажімо так, втрати такі, ну, принаймні на цьому етапі? Є, скажімо так, інформація про те, що відповідні розпорядження щодо економії пального, вони до військ вже надходять. Але поки що це не буде, можливо, кардинальним. Я допускаю, можливо, лише за одної причини, що це пальне будуть забирати у цивільних окупантів, тобто у тих громадян Російської Федерації, які незаконно, підкреслюю, проживають у нашому Криму.
Угу.
Вчора кричали, показували Севастополь, немає черг на А З С. Правда, показали годинник і якусь закриту А З С, а от Керч показала зовсім інше. Там черги на А З С відразу з'явилися.
Угу. Що ж, будемо мати надію, що дійсно це, цей удар буде мати дуже позитивний для нас результат, і е, окупанти зможуть лишитися, е, власне, в, власне, в них буде величезний дефіцит е, пального. Пане Сергію, тут ми вам будемо дякувати за те, що долучилися до нашого ефіру. Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук був з нами на зв'язку. Ще раз вас з Днем Державного прапора.